Ти, ти тут х- х- хтось є? Звісно, є. Заходь. Я, я ва- ва- вам приніс шматок сала. Так мало. Ох, добре. Іди вглиб цієї печери. Там у нас склад нашої їжі, яку приносите ви. Там той шматок сала і залиш. Ди, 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 добре. Ех. Ура! Дійшов!
Ось вона, її клітка висить на гвинтику.
Бачу. Флеш, підійди сюди, будь ласочка. Ех. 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 Зараз дійду, підштовхніть його трохи.
Добре. Миші назад до Флеша. Штовхаєм.
Ой, як я тут опинився. Флеш, можна я на тебе вилізу? Можна. Миші, залазимо. Фелікс, зараз ми тебе визволимо. Навіщо? В сенсі? Я завжди намагалась змінити всіх навколо, зробити їх більш веселими, життєрадісними. Натомість я завжди чула в свою адресу крики та образи. Згадай тільки, як ти мене зустрів. Хто ти така? Дружити з тобою я не хочу, йди геть. Так зустрічав мене не тільки ти, але й всі ті, з ким я намагалась подружитись до тебе. Мене всі вважали дивакуватою, балакучою білкою, яка всіх тільки бісила. Через це я й приїхала в цей ліс. Я подумала, що тут мені нарешті будуть раді, що тут я зможу з кимось подружитись. Але мої надії тут же розбилися об жорстоку реальність. Тут всі такі самі, як і у мене вдома. Ніхто не хоче зі мною спілкуватися, ні з ким у мене не зав'язалися хороші відносини. Навіщо? Навіщо мене визволяти, якщо в лісі мене ніхто не чекає і за мене ніхто не хвилюється? Тут принаймні мене хтось слухає, а там і чути мене не хоче ніхто. А тепер послухай мене, Фелікс. До твого приїзду моє життя було сірим, в ньому не було нічого і нікого цікавого. Кожний день був немов копією попереднього. Так проходив один сірий рік за іншим сірим роком. Так би я і помер на самоті колись, але приїхала ти. Я змінила моє життя.
Саме коли ти приїхала, я почав потихеньку змінюватись. Якщо раніше на вулицю я виходив раз чи два рази на місяць, то тепер я почав частіше гуляти. Моє життя із повністю сірого стало наповнюватись хоча б якимись кольорами. І саме ти і наповнювала його цими барвами. Сама подумай, якби нам би було на тебе все одно, навряд чи ми б зараз прийшли тебе рятувати.
Вийшло!
Пішли з нами. Добре. А це ще що в біса таке? Тікаймо. Ану стояти!
Цей гад кличе інших вовків на допомогу.
Залишається один вихід – сховатись. У вовчій печері? Під землю.
Миші під землю. Вони наближаються.
Що ж нам робити? Залізайте на нас, швидко.
Миші, не думала, що я таке скажу, але на яструба.
Ви допомогли нам. Дякую. Це я тобі дякую. Якби б ти тоді їх не відволікла, то вовки б забрали яйця з нашого гнізда. Що ж нам тепер робити? Тепер звірі знають, де ми ховаємо ту їжу, яку вони нам дають. За яструбами хутко!